Змінити світ. Як змінити світ? Люди, як змінити світ? Підкажіть мені, будь ласка, як змінити світ. Я хочу знищити всіх людей на планеті Земля. Як це зробити? Всіх глобалістів хочу знищити. Всіх хочу знищити людей. І хочу сам залишитися в цьому світі. Але зле, а як я TikTok буду тут знімати, хто буде ще дивити мій TikTok? В натурі теж зле. Ні, то всіх, значить, не хочу знищити. Хочу знищити лише тих. Всіх депутатів країн світу хочу знищити. Всіх до одного хочу знищити. А простих людей хочу хліборобів десь лишити і все. І інтернет усім туди відключити. Забрати всі технології в людей і інтернет людям відключити, і все. І тоді буде мир на землі, і не буде війн тоді. А як будуть війни, то будуть війни лише з помощью меча і списа. О, то, то є правдива війна. Правдива війна — це лише війна за допомогою меча, лука, стріли і списа. А якщо війна за допомогою зброї, це не війна. Це вбивство, це вбивство, це геноцид, аби ви собі знали. Бо нереально втікнути від зброї вогнепальної. Правду я кажу чи ні? Я хочу, щоб була війна така, як, як колись в телевізорі показувати. Така там легіон на легіон, така як кіно Спарта, або Спартанці, або е, цей е, Троя фільм, може, бачили. От таке, таку я хочу, аби війни такі були. Або Одіссей, такому такі щось війни. Або цей Македонський, Олександр Македонський. Бачили фільм про Олександра Македонського? То справжня війна там була. Прикиньте, так вам мене в пічку з... <laughs> і спалять мене.